На Чернігівщині розпочався новий навчальний період, і вже другий рік поспіль він триватиме в умовах війни. Але цьогоріч у багатьох школах навчання відбуватиметься в режимі офлайн. Початок нового навчального року є стресовим періодом для школярів. До того ж, безумовно, дистанційне навчання в школах позначилось на всьому навчальному процесі, тож школярам доведеться пройти період адаптації. Учням тепер значно важче зосередитись на навчанні. Першокласники з радістю прямують до школи 1 вересня, а вже в наступні дні похід до школи перетворюється на справжнє випробування як для дитини, так і для батьків. Як налаштувати дитину до школи, як подолати стрес першого класу, коли доведеться незвично довго сидіти та багато вчитись, як допомогти якнайшвидше пройти шкільну акліматизацію і призвичаїтись до нового режиму, про це все ми розпитали психологиню Марину Фатєєву.
Взагалі-то адаптація до першого класу це ну, досить таке випробування для першачків. З чим це пов'язано? Це пов'язано також з тим, що десь припадає криза 7 років, дітки йдуть в школу, і їм в соціумі потрібно зайняти своє певне положення. Що можуть зробити батьки для того, щоб допомогти? Перше – це дотримуватися режиму дня і харчування, зменшити кількість вуглеводів, тому що вуглеводи дають велику кількість енергії, а дитина має в школі певний час сидіти. Після школи дуже гарно, коли дітки можуть рухатися, вони можуть бігати, стрибати, вони можуть грати в будь-які рухливі ігри, щоб компенсувати той час, коли вони були нерухливі. Є такі дітки-негативісти, які приходять і кажуть, в школі все погано. То задавати запитання перше, а що було добре в школі? Нехай дитинка розкаже, що було добре, що сподобалось, що було цікавого, а потім обов'язково запитати, і що ж було погано? Щоб підтримати дитинку, для того, щоб вона розуміла, що вдома її підтримують, вдома її розуміють і приймають. Просто сказати їм, я поруч, я бачу, що тобі сумно, я бачу, що тобі складно, але я поруч з тобою. Дуже класно ще емоційні доторки. Емоційні доторки – це такі лагідні слова, коли мама приймає свою дитинку, вона її жаліє, якщо вона втомилася після школи, і тілесні доторки. Таким чином дитинка відчує підтримку. На знак підтримки дитинці можна дати якийсь талісман з собою, який буде нагадувати їй про домівку. Це може бути значок, це може бути брошка, це може бути якась іграшка, брелок.
Небажання ходити до школи, хвороби та різка зміна настрою – це ознаки шкільної тривожності. Психологиня зазначає, що адаптацію до навчання переживають учні будь-якого віку. Під час адаптації можуть виникати різні симптоми хвороби.
Це пов'язано з проявом підсвідомих емоцій, і переважно ці емоції негативні. Вони відображаються в тілі та проявляються у вигляді певної хвороби.
Що з цим робити? Для того, щоб дитинка могла розвантажити себе від тих емоцій, які не може виразити, дуже класно побити подушку руками, покричати так, от, знаєте, від душі. Дуже класно можна послухати музику, потанцювати з дитинкою, пограти з нею в рухливі ігри. Тобто, що завгодно для того, щоб ці емоції вийшли і дитинка їх прожила. Тому що вона може навіть не усвідомлювати, яку емоцію відчуває, але вона викликає напругу в тілі. І тому виникають будь-які симптоми там будь-якої хвороби.
Підлітковий вік вважається одним із найскладніших періодів у житті кожної людини. Діти набувають нових звичок, вибирають не ті компанії, часто стають агресивними. На думку експерта, найголовніша проблема перехідного періоду для дитини – це усвідомлення, хто вона і для чого вона. І перебіг цієї кризи дуже залежить від батьків.
Якщо батьки підтримують свою дитину, якщо вони її розуміють і приймають такою, якою вона є, то у дитини не буде внутрішнього болю. А якщо немає внутрішнього болю і відчуття нерозуміння зі сторони батьків, то тоді у дитини не буде потреби, не буде виникати агресія, не буде потреби якось самовиражатися за рахунок інших, тим паче булінгувати інших. Агресорами зазвичай стають діти, які хочуть самоствердитися за рахунок когось іншого, оточуючого. Зазвичай такі діти, вони мають агресивну поведінку, тобто вони домінують, а булінгувати можуть кого завгодно. Найчастіше це може бути дитина, яка має занижену самооцінку, або вона слабша по духу за агресора. Але для того, щоб дитина не мала бажання стверджуватися за рахунок інших, вона має проживати своє життя так, як вона хоче його проживати, ходити на ті кружки, на які вона хоче, навчатися так, як вона хоче, на той рівень, який сама вважає за потрібним. І якщо ця дитина відчуває підтримку батьків, то в неї ніколи не виникне бажання стверджуватися за рахунок когось, бо вона і так буде відчувати любов, підтримку і прийняття. Підлітки, якщо відчувають внутрішній біль, вони йдуть або в залежність, або в сексуальні стосунки. І для того, щоб цього не було, потрібно якісно приділяти дитині час, хоча б 30 хвилин на день з нею поговорити. Таким чином дитина буде відчувати підтримку батьків, І вона буде відчувати, що її розуміють, приймають і люблять. І тоді оці всі негативні прояви, їх просто не буде, і криза підліткового віку мине дуже спокійно.
Іспит – слово, що викликає стрес не тільки для дитини, підлітка, молодої людини, а й батьків. Найголовніша порада для школярів – не залишати весь матеріал для вивчення на останній день, а потім панічно хапатись за все та вчити невивчене.
Найгарніше впливає на вивчення матеріалу – це режим дня, певні години сну, які дитина має саме висипатися, режим харчування, правильне харчування і робити перерви між навчальними предметами. Але ж якщо вже ж виникає страх, що з цим робити? Є такі класні дихальні техніки, які стабілізують, є техніки на заземлення, є техніки для зняття напруги в тілі. Їх досить багато, і вони, скажімо так, спрямовані на те, щоб дитина могла виключити свій рептильний мозок емоції, включити когнітивні функції, саме мислення. Що діти хочуть від батьків? Вони хочуть, щоб їх розуміли, що вони тривожаться, що їм страшно. І найголовніше батькам сказати, що так, я бачу, ти тривожишся, і я тривожусь, мені також страшно, але я поруч. Я поруч з тобою, і це дає змогу усвідомити, що дитинка не одна, і відчути підтримку батьків.